Та модель, попередня модель ринку, пул, вона давала можливість більш-менш об'єктивно, е, ці гроші збиралися в пул, ну, в басейн, да, в каструлю всю, і ділилися по е, стратегічних напрямках, але більше вони контролювалися, вони доходили реально до абсолютно конкретних.
Угу.
Добудовували Ташликську ГЕС, там, умовно кажучи, там добудовували гідро, оце там, де вони добудували.
Дністровську гідроакумулюючу.
Тобто це було контрольовано. А оця модель, вона повністю знищила контроль за цільовим використанням цих грошей, дозволила закритися під гаслами там комерційна таємниця. Вони, який ви комерсант? Котін комерсант, Енергоатом комерційна таємниця, Нафтогаз комерційна таємниця. Дві, два монстра державних, в них комерційна таємниця. Від кого? Від акціонера, від власника, від Кабміну і від населення. Ви що, з, з глузду з'їхали чи що? Комерційна таємниця. Ось, ось, ось для чого це робилось. Зробити цю корпоративну реформу, придумати ці безглузді, імпотентні наглядові раді, ради, які ні за що не відповідають. Петре, у мене до вас запитання, скажіть, будь ласка, от на Укренерго оця безлад з цими укриттями, оця так звана е, е, рада наглядова там, е, які жодного разу в Україні не було, іноземці. А вони знають про цю проблему? Вони знають про цю проблему? Вони хоч на якесь укриття виїжджали, дивилися, як там воно будується чи ні? О.
Ну, в ідеалі мали би виїжджати, але якщо вони не були в Україні, то куди ж вони мали виїжджати?
Ще раз, наглядові ради мусять мати дуже обмежені повноваження в рамках контролю за макроекономічною стабільністю суб'єктів. Укренерго, Енергоатом, Нафтогаз. Ніколи наглядові ради не зможуть зробити управлінський контроль і контроль там за, ну, використанням саме, ну, ви розумієте, в абсолютно конкретних виробничних процесах. Тому якщо якийсь ідіот переконує, що уряд як акціонера стовідсоткового Енергоатома, Нафтогаза, Укренерго, Центренерго, що уряд можна позбавити контролю повного за компанією, це диверсанти, яких треба виганяти з країни. Вибачте, коли я задаю, коли я в залі Верховної Ради задаю прем'єру питання, а ви знаєте, умовно, ну там скандал з цими зарплатами, преміями, я кажу, а ви знаєте зарплати е, цього Кудрицького е, е, Укренерго?
Ну, да, я згоден. Угу.
І він мені, дорослий дядька, да, він мені починає локшину вішати і казати, ні, ну ви розумієте, ми не знаємо, це наглядова рада, вона знає, а ми не знаємо. А навіщо мені такий акціонер і такий прем'єр, вибачте, який не знає, що відбувається в компаніях державних, де є він сто відсотків акціонером? Це означає, що абсолютно неправильно прописані Умови і завдання поставлені перед правлінням і перед наглядовою радою. Мені не потрібно, щоб якісь іноземці призначали якихось космонавтів, розумієте, чергових. Да що ми мало побачили цих космонавтів? До речі, я вам гарантую, Петре, що діяльність і Коболєва, і Вітренка, вона саме стане от ключовою, коли ми станемо аналізувати, що відбулося в Нафтогазі. От їх псевдо, оця вся, а от авантюри всі ці, вони ж мають стати очевидними для суспільства. Я навіть не кажу про їх шалені премії, космічні зарплатні. Я кажу про повну відсутність результату.